Всім привіт! Ви на каналі INKSYSTEM. Пропонуємо обговорити одне з найважливіших питань для кожного рекламодавця. Як правильно оплачувати рекламу на Фейсбуці? Які варіанти існують та які помилки виникають? І перше, що вам потрібно знати, це як виставляються рахунки у вашому рекламному кабінеті на Facebook. Рахунки за рекламу Facebook може виставляти або при досягненні якоїсь певної суми. Тут ви самі можете задати ліміти списання. Або списання може бути в будь-якій сумі, що накопичилася на якийсь фіксований день місяця. Наприклад, кожного тридцятого числа з вашої картки списується за рекламу. І це може бути або десять доларів, або двісті, в залежності від об'єму показаної реклами у цьому місяці. Майте на увазі, що якщо у вас новий рекламний кабінет, то контролювати поріг оплати спочатку ви не зможете. Facebook буде списувати по одному-два долари лише для того, щоб пересвідчитися у вашій надійності та платоспроможності. Якщо ви вдало пройдете випробувальний період, то згодом зможете виставити більшу суму в якості ліміту списання. Що стосується способів оплати, то ви можете використати дебітову або кредитну карту, або навіть PayPal. Щоб додати або змінити спосіб оплати, перейдіть до налаштування платежу в менеджері реклами Facebook. Будьте уважними щодо лімітів списання. Важливо, щоб банк не відхилив оплату через те, що на вашій картці вже досягнено ліміт списання в іноземній валюті. Якщо ваш рекламний бюджет в місяць перевищує сто тисяч гривень, то рекомендуємо підключити одразу декілька карток до кабінету і вибрати основний та резервний спосіб оплати, щоб підстрахуватися в разі відхилення оплати з першої картки. Ви завжди можете будь-коли переглянути підсумок платежів у розділі платежів у Facebook Ads Manager, де є повні виписки по тому, коли і в якому розмірі були списання. Не забувайте, що окрім ціни реклами, Facebook також списує податок. Розмір податку залежить від того, в якій країні зареєстровано рекламний кабінет. Щоб уникнути переплат, обов'язково виставляйте денний або загальний бюджет для рекламних кампаній. Це дозволить краще контролювати витрати та уникнути перевищення бюджету. Що робити, якщо оплата не пройшла і кабінет світиться як заблокований? Не панікуйте, це головне. Якщо ви перевищили ліміти, достатньо підв'язати ще одну картку і списати з неї. Кабінет моментально розблокується і ви зможете продовжити рекламувати свій товар чи послугу. Регулярно перевіряйте історію платежів у Facebook Ads. Якщо помітите незрозумілі списання, негайно звертайтесь до підтримки.
Використовуйте лише ті карти, що належать вашому бізнесу. В разі проблем зі списанням служба підтримки може запросити від вас паспортні дані, щоб верифікувати, що картка належить саме вам. Радимо не використовувати V P N при роботі з рекламним кабінетом. У нас були випадки, коли рекламний кабінет реагував на зміну локації адміна аккаунта і не давав змогу списати за рекламу з української карти. Ось і все. Сподіваємось, ці поради допоможуть вам ефективно поповнювати рекламні рахунки. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Хочете більше інсайдерських порад? Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашими експертними порадами щодо проведення успішних рекламних кампаній.